Друзі, у нас нове надходження, а саме такий прикольний кореєць, як SsangYong Korando дванадцятого року випуску. Авто було придбано офіційно дилері в Україні. А, прикольний кросовер за невеликі гроші на повному приводі. А, має двигун два літра газ-бензин. Ось, непогана комплектація, а саме камера позаду є. Є оснащення відеомонітори, я вам покажу. Тобто ще от, ось, A V D, а, фаркоп. Такі, ну, досі приємне авто на кожен день, на механіки. Тобто взагалі тут ніяких питань немає. Що у нас по салону? По салону нас зустрічає з вами тканина. Чотири електростеклоподйомника, е, складаючі зеркала. Прикольна фішка, небагато. Такого такої фішки нема. Ось. Е, все сідаємо. Шестиступенчата коробка передач, подогрів сидушок. Тобто мульти, мультимедіа з блютузиком. Все, ми беремо, тут є камера, що вам показує позаду. Включаємо R, нас зустрічає камера. Тобто взагалі от такі у нас SsangYong. Е, мультикермо, автосвітло. Тобто, ну, блін, доступна комплектація, туманки, все, встановлений газ. Отака у нас з'явилася автівка за невеликі гроші. Друзі, щоб її приглянути або придбати, ми знаходимося за адресою Велика Кільцева дорога шістдесят на території столичного ринку. Авто можна за готівку, кредит, трейд-ін або лізинг. Всім гарного дня.